Що уходить, що приходить в твоє життя. Розклад підходить для чоловіків і жінок. Просто перевертайте на себе, якщо чуєте, що я кажу вона чи він. Так, дивлюсь на маг-колоді, метафоричній, психологічній, хто ви, що ви, в якому ви зараз ресурсі. О, дивіться, який скритий потенціал. Насправді ви довго приховували себе, так, така безлика людина тут, не, не лякайтеся, нормально. Але е, у вас дуже-дуже багато любові до Всесвіту. Е, дійсно, я працюю як парапсихолог, я багато навчаюсь, і регреси, хроніки Акаші, і тому можу сказати зразу, е, ви можете продумати про свої інсайти, а я вам можу сказати зразу насправді. Добре, що тут? Боже, подивіться, дійсно, ви ем, можете, знаєте, своєю любов'ю окутати весь всесвіт, і вас, до речі, рід оберігає. Я також проводжу родові практики, там, де ми йдемо в ваш рід, беремо підтримку роду, ресурси, дари від роду, бо вони вам е, положені по праву вашого народження. Так? Вони є в вашій Д Н К від тата і від мами, незалежно від того, хто вас вирощував, так? Але ви створилися якось, ну, від двох осіб. От, і все одно карму роду теж ніхто не відміняв, ми її пропрацювати можемо, але тут така історія приємна, дуже мені подобаються гарні карти. Скажу так, для багатьох тут була історія, намучилися ви, так, і внутрішньо ви дуже переживали, але ви знаєте, це теж незалежність, коли все палає, все горить, Фенікс відроджується завжди, мої любі. Це просто закон Всесвіту. Давайте дивитись тоді, що уходить з вашого життя. Якщо вам подобаються ці карти, зробіть собі скрін, просто роздивіться їх потім ще більше. Якщо є питання, пишіть, я розповім, як працювати з маг-колодою. Якщо хочете до мене на консультацію, будь ласка, записуйтесь. Так, давайте дивитись. О, що уходить у нас? Угу. Ага. Дивіться, уходить те, що ви дуже боялись відпустити. Ви дуже сильно трималися прямо за це. Ви думали, що це забере вашу вдачу, що забере від вас. Але ні, насправді ви щасливчик по життю, просто пропрацювати свої блоки, установки, всяку е, ту історію, яка йде від нашого народження, навіть зароджується у нас так, внутрішньо. Ви багато, до речі, над собою працюєте. Я скажу так, що відходить ось цей, о, відходить блок, до речі. Вам хтось закривав дороги, і тут все ви прям подолали своїм натиском, своїм, знаєте, впевненістю, наміром. Все це ви змогли самостійно подолати. І зараз ви виходите, до речі, на новий етап. Відходить невпевненість, відходить ем, Те, що ви не могли пробитись десь, так, ви все одно щасливчик по життю. Відходить а, такий є день сурка, коли так, в нас одне й те саме, ви як білка в колесі, і зараз це все відходить. Вас, до речі, оберігає дуже сильно рід, прям для когось тут а, вони прям стоять табором, бо я медіум, я зчитую все з енергополя і можу з вами, до речі, попрацювати на цю тему, якщо вам цікавий якийсь запит такий. Що приходить до вас? Щастя, новий шанс на знання. До речі, хтось тут може бути моєю колегою чи е, теж психотерапевтом, психологом, парапсихологом, езотериком. Чи ви просто людина, не буду казати жінка-чоловік, ви дивіться на себе, яка знає, що таке вище знання, так? Потоки, коли ясно бачення, відкрите медіум, коли ви розумієте, ясно відчуття відкрите, ясно слухання, це все теж відкривається, це є у кожної людини, у кожної. Просто хтось спить, а хтось вже бачить, розумієте? Ось, тому не треба нічого боятися, я скажу так, що о, вам йде, до речі, відходять від вас е, емоції, які вас, знаєте, вводили в ступор. Такі емоції, коли ви не розуміли, як ви себе почуваєте, що робити, що приходить. Що приходить? Башня. Вау! Люблю башню, люблю Всесвіт. Дивіться, закінчення старого етапу. Башню дуже багато хто боїться. Чому? Ну, тому що всі звикли думати, що башня, вона е, крушить все навкруги. Ні. Башня завжди рушиться тільки тоді, коли все старе віджило, мої любі, глибоко ізучайте інструмент Таро. Це не інструмент гадання, це інструмент пропрацьовки блоків. Психології дуже крутий інструмент, просто їм не вміють користуватись правильно. От, можна дивитися, що завгодно, насправді. Це залежить від майстерності майстра. Так, тавтологія, але це так. Добре, дивимось. І знаєте що? Для когось тут буде дуже м, такий значимий період, коли ви розрушите все старе, що було, і переїжджаєте в іншу країну навіть, до речі. У когось буде дуже крута робота, яка вас прям несе. Хтось може їхати за коханням. От, сказала за коханням і е, закохані вийшли. Хтось дійсно може їхати за коханням, але ви переживаєте, що не вийде, що спочатку, спочатку, з нуля. Але вам карти кажуть, заспокойтесь, мої любі, все у вас буде добре. Якщо ви відчуваєте, що це не ваш розклад, ну нічого не резонує, будь ласка, не натягуйте на себе. На себе. Краще, я не знаю, ви п'єте каву, ці ж гроші краще вкладіть в свій розвиток. Напишете мені, і ми з вами подивимось чисто ваш розклад. Просто ви могли не попасти інтуїтивно і енергетично на цей розклад. Що ще приходить?
До вас відкриваються нові двері, ви виходите в новий етап. А знаєте, це коли минуле відходить, весь, весь біль, біль, пробачте, заговорю за день, відходить, і ви зараз йдете в своє кармічне призначення. Для когось буде дуже значимий рік. Тут призначення прямо на рівні ем, божественного задуму. Ну, вони всі на рівні божественного задуму, а тут, знаєте, прям коли ви людина, яка повинна розкривати двері в цей всесвіт і е, нести в світ знання. До речі, Верховна Жриця, добрий вечір. Так, ну, якось так імпонує. Хто розуміється на картах, може собі так, таку аналогію. Дивіться, дуже класно вчитися, коли ви вчитеся, чи не впевнені ще, але вам подобається таро для новачків. Так, і на своєму курсі по таро таке преподаю. А вчитися на інших розкладах. Ви дивитесь, як кожен майстер зі свого досвіду дає знання. Я не працюю по книжках. Ні. Я працюю з потоку. І я знаю вже такі фішки за два роки, які не знає майстер, який читає книжки. До вас йде період життя дуже крутий, дуже швидко, до речі. Якщо у когось була тут психосоматика, скажіть їй goodbye, ви зцілюєтесь, сонце вас зцілює, навіть є така енергопрактика в мене, яка зцілює сонце. До речі, є в мене телеграм-канал, «В духовність» називається, можете мене знайти там. І е, там дуже круті практики в безоплатному доступі. Я їх даю для того, щоб ви могли себе пропрацювати і допомогти собі, коли дуже-дуже тяжко і нема змоги до когось звернутися. І от приходить цей прекрасний період. Подивіться, я навіть не буду докладати далі. Я скажу, що на мінімум три роки у вас йде щастя, добробут, процвітання. Це здоровий егоїзм такий, коли ви думаєте про себе. До речі, хтось, хтось знайде пару собі. І пару під стать, коли ви, ми завжди притягуємось одні до одного, не просто так. А тут прям, знаєте, очищені вони, очищені. Тому я буду вдячна за лайки, коментарі, мої любі. Якщо вам треба, мої контакти є усюди. YouTube, TikTok, будь ласка, Instagram. Звертайтесь до мене, з задоволенням з вами попрацюю.